Сьогодні ми поговоримо про площу круга. Але перш ніж ми почнемо знаходити площу круга, давайте згадаємо, що таке круг, чим круг відрізняється від кола. Кругом називається частина площини. Частина площини, кожна точка якої знаходиться на відстані не більшій, ніж довжина, певна задана довжина, яка називається радіус, до центра кола. Отже, будь-яка точка площини, яка знаходиться на відстані R або меншій. Всі ці точки утворюють частину площини, яка називається кругом. Радіус кола і радіус круга співпадають. Де тут коло? Коло – це якби межа круга. Ось коло. Коло – це лінія. Якщо розрізати, ось отут зробити розріз і розігнути, умовно можна отримати з кола ось такий відрізочок. Круг його не можна розігнути. Круг можна тільки різати на частини. Потім поговоримо пізніше. Радіус кола і радіус круга співпадають. Аналогічно співпадають діаметр кола і діаметр круга. Якщо провести ось таку лінію, то численно вона буде дорівнювати і діаметру кола ось цього, і діаметру круга. Ось на прикладі давайте подивимось. Ось зараз ви перед собою бачите коло. Круга тут немає, бо тут немає площини. Ось тут ви бачите уже круг. Це площина, частина площини. А ось тут, якщо взяти, можна побачити і круг, і коло. Ось всередині це круг, а ось ця межа салатного такого зелененького кольору – це є коло. Отже, коло – це, можна сказати, межа, яка оточує круг. Ну, раз це круг, і він не має довжини, але це плоска фігура, то можна пробувати знайти площу круга. Але перш ніж знайти площу круга, давайте згадаємо, як знаходиться, наприклад, число в другому степені або число в квадраті. 5 в другому степені, або читається 5 в квадраті. Це є 5 помножити на 5, отже, це 25. Аналогічно будь-яке число інше. 3 в квадраті – це 3 на 3 помножити, і це дорівнює 9. Для площі круга знайдено формулу, яка має ось такий вигляд. Площа позначається буквою S, дорівнює π помножити на r в квадраті. Коротко читається S дорівнює πr квадрат. Число π наближено дорівнює 3,14. Про це ми вже говорили на попередніх заняттях. R – це радіус круга. Можна спробувати розв'язати будь-яку задачу. Давайте подивимось на прикладі. Нехай маємо радіус круга 2 см, знайти площу круга. Записуємо формулу S дорівнює πr квадрат. R квадрат це в нас буде. Але далі нам треба вже писати значок наближено дорівнює. Бо π уже наближено дорівнює. Якщо ми зараз хочемо підставляти, то потрібно так писати. Дорівнює 3,14 помножити 2 в другому степені, 2 в квадраті. Дорівнює, ну, 5 же, наближено дорівнює 3,14 помножити на четвірку. І це дорівнює, відповідно, 3 помножити на 4 – 12, а 14 сотих помножити на 4 – 56 сотих. Отже, площа круга наближена дорівнює 12,56 сантиметри квадратних. В деяких випадках не підставляють замість π значення 3,14. В цьому випадку ми можемо говорити про точне значення площі круга. Давайте розглянемо ось таку задачу. Нехай відомо, що довжина кола дорівнює 12,56 сантиметри. Пі будемо вважати 3,14. Знайти площу круга, який обмежує ось оце коло. Тобто, давайте подивимось. Значить, у нас є довжина кола, тобто довжина ось оцієї лінії відома, але невідомо не радіус, не діаметр, а необхідно знайти площу круга. Як будемо це робити? Якщо в нас є довжина кола, то ми можемо записати формулу для довжини кола 2πr і звідси знайти радіус кола. Радіус буде дорівнювати довжина кола поділити на 2π. Отже, Радіус буде дорівнювати довжина кола поділити на 2π, а це 12,56 поділити 2π, це буде 6,28. І це буде дорівнювати, якщо поділити 12,56 ділиться на 6,28, це рівно 2 буде. Отже, радіус дорівнює 2 сантиметри. А значить, площу круга можна знайти ось по цій формулі. Тоді площа круга буде дорівнювати 3,14 помножити на 2 в другому степені. Отже, S дорівнює 3,14 помножити на 2 в квадраті, і будемо 3,14 множити на четвірку. І це буде вже число, це сьогодні отримали 12,56 сантиметри квадратних. Ось так можна знаходити площу круга. Давайте ще подивимось задачу. Якщо відомо, наприклад, діаметр круга, діаметр, нехай діаметр дорівнює 10. Знайти площу круга. Дивимося. В формулі для площі круга у нас фігурує радіус. Але ж ми знаємо, що діаметр з радіусом як пов'язані. Діаметр ось, а радіус ось два радіуса. Тобто діаметр це є два радіуса. Значить, якщо ми знаємо діаметр, ну нехай тут сантиметрів, то радіус, щоб знайти, необхідно діаметр поділити на 2. Радіус буде дорівнювати діаметр поділити на двійку, і це дорівнює 10 поділити на двійку і дорівнює 5. Я пишу дробову риску як дію ділення, звикаємо до цього, це дійсно так можна вважати. Радіус 5 см. А тоді площу круга будемо шукати як 3,14 помножити на радіус 5 в квадраті. І дорівнює 3,14 помножити на 25. Давайте в стовпчик це зробимо. 3,14 помножити на 25. Отримаємо зараз площу, шукану площу круга. 5 помножили на четвірку 20, ми пишемо 2, запам'ятали. 5 на 1 – 5 і 2 – 7. 5 на 3 – 15. 2 на 4 – 8. 2 на 1 – 2. 2 на 3 – 6. 0. 5 пишемо 1, запам'ятали. 7 і 1 – 8. 1 додати 6 – 7.
В першого числа після коми два знака, в другого числа немає після коми знаків, значить всього тут після коми два знака, значить з кінця відраховуємо два знака. 1, 2. От сюди ставиться кома. І це ми отримали 78,50, або можна написати, що це дорівнює 78,5. Ми знаємо, що в кінці десяткового дробу можна нулики дописувати і прибирати, значення не змінюється. Але це вже в нас площа, а значить вона вимірюється в сантиметрах квадратних. Ось така задача. Давайте ще розв'яжемо задачу. Нехай площа круга відома. Відомо, що площа круга дорівнює 314 сантиметрів квадратних. Знайти довжину кола, яке обмежує цей круг. Отже, якщо ми маємо ось такий круг, то відомо, що ця площа 314 сантиметрів квадратних. Необхідно знайти довжину ось цієї лінії, тобто границі або межі. Ну, давайте подивимося. Якщо ми знаємо площу круга, і в нас є формула для площі круга, і число π в нас фактично відоме, то ми можемо знайти r в квадраті, а потім спробуємо здогадатись, чому ж дорівнює r. Отже, замість s 314, πr в квадраті це 3,14 помножити на r в квадраті дорівнює 314. Звідси r в квадраті дорівнює 314 поділити на 3,14. Скорочуємо на 3,14. І ми отримаємо 100 в чисельнику. Тут одиниця. Отже, радіус в квадраті – це 100. Давайте спробуємо здогадатись, яке число треба помножити саме на себе, щоб отримати 100. Правильно, 10. Значить, раз у нас r в квадраті дорівнює 100, то радіус у нас 10. А так як в умові задачі стояло питання знайти довжину кола, то необхідно згадати формулу для довжини кола. Це дорівнює 2πr. І підставляємо. Можна навіть сюди продовжити 2 помножити на 3,14 і помножити на r на 10. 3,14 помножимо на 10, це буде 31,4 і помножити на двійку. Я поміняю місцями. Ми знаємо, що це можна вже робити. І помножити на двійку. Дорівнює 31 множимо на двійку 62.
4 десятих на 2 буде 8 десятих. Але тут уже це сантиметри, не квадратні, бо це довжина. Довжина вимірюється так званими лінійними одиницями або просто сантиметрами. Отже, ми сьогодні познайомилися з формулою для знаходження площі круга. Наступного разу ми познайомимося, як знаходити площу частин круга. І це буде цікаво. До зустрічі!